Жовта, біла та червона. Цибулю на різний смак та колір, розповідає продавчиня Людмила Сахно, від ранку продає на ринку. Каже, купувати її стали більше, бо росте ціна.
В районі від 10 до 13 гривень це оптова ціна. В залежності від того, наше виробництво чи польське. Зараз йде попит в основному на наше місцеве, а польське чуть-чуть дорожче виходить, різниця в 2-3 гривні. Врожайність дуже низька в цьому році. Низька і не те, що хотілося б, звісно. І крім того, сама, то, що кількість мала, врожайність мала, а то, що і качество відповідне.
Дорожчою цибуля стала і в продавчині Нелі Онищенко. Розповідає, її вартість нині залежить від сорту.
Ціна трошки підростає, але в мене вона по 20 гривень. Є і дороже в людей. У мене просто калібр маленький. Смачненька, солоденька, ну, залежить від сорту ще.
Поки у ядках місцеві овочі за низькою ціною, імпортні не купує, говорить покупець Олександр Онищенко.
Надо купувати, в магазині не все є, не того качества. От. Хоча і в магазині купуємо, звісно. Ну, а ціни, да, виросли дуже і ростуть далі.
Натомість черкащанка Євдокія Гегельська цибулю купує тільки в магазині, каже, там дешевше.
Ну, на ринку дорожче, а там є вибір. Є вибір. Я не можу сказати, що продукт у маркеті гірший, ніж на ринку. І заготовила собі так приблизно до Нового року, думаю, два ящички, поставила на балконі. І думаю, що до Нового року мені цибулі по 13-12 гривень вона була на той час, і ще трошки зі знижкою, то цибулею я запаслася.
Основною причиною росту ціни на городину, розповідає економіст Всеволод Степанюк, є підвищення витрат на виробництво продукції. Цьогоріч, додає, на це вплинули кілька чинників.
В принципі, в ряді областей України і на ряд культур стався неврожай. Наприклад, це картопля, це той же буряк, і відповідно ціни пішли вверх. Крім того, звичайно, здорожчання тих же паливомастильних матеріалів, тої ж електроенергії, проблеми з робочою силою, це також вплинуло на зростання ціни.
Вартість, каже, зростатиме до кінця року. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.